Так як сьогодні ми будемо згадувати про смерть Ісуса, я б хотіла розказати вірш, який хоч трішки, не повністю, але частково передає ту біль та страждання, яку приніс нас Господь. Він помирав один, зраджений, збитий. Вжахнуло сонце, впала хижа ніч. Йому б ще жити, й жити, й жити, йому б ще істину благу всім говорити. Йому б нести ще факели надії. Он, скільки ще зболілих та калік, ще у скількох душа без світла тліє. Який же він був добрий, аж повік. Так, він вмирав один, один на світі, пекельна чорна падала вуаль, а серце билось в грудях, наче в кліті. Воно вже чує спис густо всталь. Але ні, не спис підпер йому легені, і не вінок вразливо так пече, ні вигуки жорстоко навіжені, не на надійне зрадника плече. А болять йому майбутні всі століття, що розіпнуть уже не просто плоть, плювати в душу будуть і щомиті на нову смерть без жалю поведуть. Вмирати буде у серцях жорстоких, байдужості, упертості людській, коли гріхи колоти будуть в боки, як знов Голгофа, і він вмира на ній. Коли забудуть істинні дороги, коли зневажать жертвену любов, коли у ньому світ відкине Бога, він помирати буде знов і знов і знов. В серцях байдужих вкотре розіп'ятий, розміняний на грішні бариші. Так, жахливо на хресті вмирати, але найбільш болюче вмерти без хреста в душі. Амінь.